Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня. Мені сьогодні надійшов відеолист. Він адресований саме вам, діти. Тому давайте разом зараз переглянемо, що там.
Жили двоє хлопчиків Петрик та Василь. У Петрика була звичка нести додому все, що знайде. І от одного разу на ігровому майданчику біля свого будинку Петрик знайшов гарний пакунок, який він також приніс додому.
Діти, чи правильно Петрик вчинив, коли приніс додому невідомий пакунок? Чи може цей пакунок нести загрозу здоров'ю Петрику та його родині?
Звичайно, може, бо там можуть бути різні вибухонебезпечні предмети.
Знають всі розумні діти, як потрібно жити на світі.
Як знайшов якийсь предмет, розкажи дорослим спершу. Він простий собі пакунок, зовсім ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб його хтось розмотав. Він відразу вибухає, як його пересувають. Терорист його поклав, щоб здоров'я він забрав.
Небезпека може чекати нас там, де ми її зовсім не чекаємо. На жаль, зараз ми проживаємо тривожні часи. На нашу країну напав ворог, тому ваша безпека, дітки та батьки, є на першому місці.
Натрапити на вибухонебезпечні предмети можна в будь-яких місцях: в лісі, в парку, в полі, біля водойми, біля будинку чи навіть на ігровому майданчику.
Діти, всі ви знаєте славнозвісного собаку на ім'я Патрон.
Разом з військовими він знайшов не один десяток вибухонебезпечних предметів.
Діти, тому я вам пропоную переглянути мультик, де пес Патрон розповість нам, як потрібно поводитися при підозрілих знахідках.
Привіт! Ваф! Я Патрон, собака-рятувальник. Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Ой, а я тебе знаю. Я тебе бачила у телевізорі. Давай грати у міни і вибухи. Мрняу. Це весело. Грати у вибухи дуже небезпечно. А чому? Це ж цікаво. Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати не іграшки. Вони небезпечні. Ти можеш постраждати чи загинути. Яка красива міна, схожа на метелика. Але вона небезпечна, і я її ніколи не буду чіпати, бо небезпечно. Тоді давай пограємося в піжмурки мрняу у парку. Ваф, у парк не можна заходити. Територія парку огороджена і висять попереджувальні знаки. Тут сапери ще мають знешкодити міни. Якщо ти підеш до парку, то можеш не помітити міну, наступити, станеться вибух. Це небезпечно. Не варто ходити туди, де можуть бути міни. Місця, де були бойові дії, ліси чи парки, які огороджені, зруйновані будівлі чи залишки військової техніки. Оф. Добре, тоді гайда на дитячий майданчик. О, який симпатичний ведмедик. Це ж не міна? Оф, стій, не підходь. Чому? Нікого немає. Ведмедик симпатичний. Давай з ним пограємося, якщо з гранатами не можна. Він же нічий. У цьому небезпека. Ми не знаємо, чий ведмедик, хто його сюди приніс і навіщо. А я відчуваю запах вибухівки. Ваф! У ведмедику може бути вибухівка? Може. У будь-якій іграшці, яка нічия, у подарунковій коробці, звичайній забутій кимось сумці чи упаковці з-під цукерок. Правило одне: не твоє, не чіпай. Ваф!
А сфоткати міну можна? Чи селфі, чи відео зняти? Ні, ні в якому разі. Від спалаху фотоапарату, звуку телефона міна може вибухнути. Якщо будеш засипати її ґрунтом, підпалювати, заливати водою, вона може вибухнути. А сапери ж торкаються мін? У саперів є спеціальний одяг і пристрої для знешкодження мін. Побіжу короткою дорогою, щоб сказати дорослим про знахідку. Еу. Йди тією дорогою, якою ти дійшла до міни. А що робити? Я можу зателефонувати мамі? Мяу? Спочатку скажи собі «Стоп! Зупинись!» Запам'ятай місце, де знаходиться підозрілий предмет. Відійди більше, ніж на 150 кроків і тоді телефонуй. А повідомити можна знайомим дорослим або рятувальникам за номером 101 чи 102. А ще дорослі можуть залишити інформацію в мобільному додатку «Розмінування України». Там ти і мене побачиш. Лаф. То пограти сьогодні не вдасться? Чому ж не вдасться? Повернусь із завдання і пограємося у шукачів безпечних скарбів на безпечній території. Ура! Ми за безпечні ігри!
А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка має назву «Безпечний чи небезпечний предмет». Для цієї гри вам знадобиться два кольорових олівці червоного кольору та зеленого. Якщо ви будете бачити на зображенні безпечний предмет, ви піднімаєте зелений олівець. Якщо перед вами буде небезпечний предмет, вибухонебезпечний предмет, то ви піднімаєте червоний олівець. Будьте уважні, дивіться уважно. Спробуємо пограти. Давайте починаємо.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон.
Пес Патрон! Пес Патрон! Хто оберігає сон? Пес Патрон! Пес Патрон! В кого Джолі телефон? Пес Патрон! Пес Патрон! Задоволений, як слон. Пес Патрон! Пес Патрон!
Это що за покемон?
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Ви всі молодці! Тому сьогодні ми з вами ще раз повторимо правила поведінки при невідомих небезпечних знахідках.
Не чіпай руками. Близько не підходити, а краще відійти на безпечну відстань. Повідомити про небезпеку дорослих.
Люба моя дітвора, мої любі хлопчики та дівчатка. Я гадаю, що ви все правильно зрозуміли та запам'ятали, а також ми з вами вивчили, які бувають безпечні предмети та які бувають небезпечно вибухові предмети. Дітки, сьогодні я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!